Є в мене ось така мишка, називається Logitech G триста чотири. Я нею користувався, і вона мені дуже подобалась, але в неї зламався енкодер. І я подумав, що можу впаяти, випаяти старий і впаяти туди новий. Але все було не так просто, бо, як мені пізніше сказали, там, скоріш за все, був термостійкий припой, через який я своїм паяльником совєтського качества не зміг нормально випаяти старий енкодер, і мені прийшлося його звідти викушувати кусачками. А коли я намагався впаяти новий, той самий термостійкий припой замкнув мені контакти. Я довго намагався його віддерти, але я тільки пошкодив контакти. І тепер через це енкодер взагалі працювати не буде. Мабуть, єдиний варік зробити цю мишку повністю робочою – це купити на Аліку нову плату і вставити її в цей корпус.